Всім привіт! Я вибачаюсь, вчора дуже хотіла би відео зняти, але важкий був день. Спочатку <laughs> важка ніч, потім важкий день. Ну, я думаю, ви знаєте, місто Дніпро, привіт. До речі, якщо ви з Дніпра, то ми можемо з вами зустрітись. Ну, це стосується Індії, там, наприклад, або харківських прикрас якихось, щоб ви подивилися при зустрічі. Ну, може, вам сподобається. Тобто так, мені здається, що так класно. У мене сьогодні трохи прикрас від Бутік. Ось, бачите, логотип. Є ось така класна каблучка, типу, щось мені хотілося такого сказати, колоска. Нехай буде колосок. Тут червоний гранат. Підождіть, від нього ще має бути бірочка. Що ж це я? Ось вона. Просто, бачите, тут зірвалася ось ця штучка. Мозамбікський гранат, 3,42 грами вага. Каблучка класна. Класна мається на увазі по кольору. Звісно, що це на смак кожного. Ось такий віночок гарний. Розмір 18,7. 18,7. Українська проба є, клеймо бутік також є всередині. Так, ось це наша така красива каблучка. 1400 гривень, 38 доларів вартість каблучки. Наступна дуже крутезна <laughs> каблучка. Так, ще крутіша. 19,3 грам, не грами, а розмір. Бачите, вона на весь палець ось так. Тут єгипетські хризоліти. Бачите, що у нас пишуть 8,2 карати, 10,3 грами. Це загальна вага, воно ось таке нарядне. О, дивіться, у мене є класний ще типу чокер з подовжувачем. Це також хризолітики. Ну, до чокера це більше б сережки, наприклад, підійшли, а не каблучка. Ну, можливо, у вас є власні сережки, ви захочете докомплектувати. Дуже крута каблучка. 2600 гривень, 71 долар вартість. Дуже нарядно. Хризоліт вартість 750 гривень. Зараз я скажу точну довжину з подовжувачем і без. Тут є ще додатково срібні кульки. Я щось другий раз сама на них уваги не звертаю, тому обов'язково, як ви замовляєте, то уточнюєте, з кульками вам прикраса потрібна чи без, бо я вже Роздивляюся в цілому і можу не пам'ятати, де є, де були кульки, де не було, а іншого разу просто воно прийде, наприклад, просто самі камінці без кульок. Тому, дівчат, будь ласка, пишіть, як вам треба. Розміри приблизно 2-3 мм камінці. 4 см наш подовжувач і 42 см це довжина намиста. 750 гривень, 21 долар. Такі. І я ще знайшла ниточку блакитних топазів, також зі срібними кульками. Щось вона в мене впала на підлогу, і я її не помітила, коли перевіряла, що які в мене є прикраси. 43, тут 43 сантиметри довжина вийшла, але можна замовити, наприклад, більшу довжину або з подовжувачем. Тут срібні кульки ось таким чином, ну, вони так хаотично розкидані, хоча так, ну, приблизно симетрично, бачите? Хоча, коли я дивилась відеоуроки, ну, сама хочу спробувати нанизувати прикраси, то там інколи роблять просто хаотично, <laughs> так, на глаз, як кажуть. 43 см, 850 гривень, вони дуже красиві. І здається, що в мене ще є ниточка чистих. От. Так, це з однієї серії намиста. Хотіла показати, дивіться, яка у мене є штучка, типу така туфелька. 450 гривень. Ну, мені здалося, що так цікаво. Але вона більше на браслеті або на тоненькому жгутику срібному вона буде виглядати краще. Ну, така цікава. Туфелька. Золушки, хто загубив туфельку. Попелюшки. Попелюшки. Хоча дуже невчасно приїхала якась там машина, якийсь там агрегат за вікном танцює. Ну, ми працюємо. Сподіваюсь, вам не дуже чутно. 19,5 розмір є в мене каблучка з червоним гранатом. До цього в нас був Мозамбік, а це ось такий червоний, саме червоний гранат. Українська проба. Але я не знайшла тут бутік. Може, це і не бутік, а може, просто немає клейма. Тут я точно не можу вам сказати. Головне, українська проба є. А там 19,5 рівно за кільцеміром. 4 грами вага, 1100 гривень або 30 доларів. 3-4 мм камінці, до 4 доходять. І загалом ширина, якщо тільки камінці, то це 9 мм, а якщо з ободочком, це 12-13 мм. Тут кубічний цирконій по краям і гранати ось такі саме червоні. Далі підвіска, ось така типу ягідка, дуже красива. Це їй потрібно було б в тайських прикрасах показати, але я просто не можу втриматись. Вона дуже класна, типу такої ягідки турмалінової. У радіюванні. Довжина нашої ягідки 2,5 разом з вушком 3 см. Тут маленьке вушко на тоненький ланцюжок, можливо, навіть на золотий, але краще на срібний у радіюванні. 1300 гривень, 36 доларів вартість. До неї буде пізніше ще каблучка, або, може, це буде в тайському відео все разом. Ось такий мікс турмалін. Є ось такі сережки, типу вони б могли підійти до підвіски, 1700 гривень, 46 доларів. Тут метелики і маленька квіточка. Це те, що я розгледіла. <laughs> Раніше я думала, що там просто набір камінців красиво розташований. А це, бачите, має свій сенс. 16 мм підвіска, 3,5 загалом довжина сережок, це Таїланд. І підвіска попередня Таїланд, і ось ці сережки, срібло 925 проби, ці всі прикраси, але ось ці вони у радіюванні. 1100 гривень, 30 доларів, ось такі топази. Тут англійська застібка, українська проба є, без радіювання. Це я так трохи підвисла, знаєте, мені щось десь у мене були каблучки, але маленьких розмірів, 16,5, 17, напевно, навіть 16,5. Зніму окремо, подивлюся, може воно і підійшло би одне до одного. Було б цікаво. О, це ось такі одинокі сережки 30 доларів. І є ще одні одинокі. 1200 гривень. Тут самі сережки. Це Індія у чорному радіюванні. Тут топази приблизно такі ж, як і в попередній моделі. Але вони такі, бачите, трохи величенькі. Штифтик добрий, міліметрів 7. 2,5 загалом довжина. Ну, камінець, я думаю, 6. Ну, він тут стандартний просто.
Ось така модель цікава. Вони класні, вони непогані такі. Можливо, я думаю, що якщо вам чорний колір не подобається, це ювелір міг би стерти, але він сам зітриться років через 5-10, <laughs> якщо будете носити, то трохи швидше, але все одно довго злізає. З каблучки довго злізає, а з вух, то воно ж не треться, то ну, це я так <laughs> просто трохи пожартувати. І ще, бачите, така модель, що вони на одну сторону. Ну, тут не передбачено, що права і ліва, тут вони обидві ліві сережки. От такі. Ну, може, було б цікавіше, але так вони роблять. Або догори дригом отак би зробити. Асиметрія. 1200 гривень, 33 долари. Наступні сережки ось такі. Вони з одного боку цікаві. Ну, такий незвичний камінь. Бачите, тут турмалін, можна сказати, арбузний, але вони ось такі, бачите, асиметричні, ну, повністю. Ну, це коли ось така форма вільна, вони не будуть однакові вам ніяк. Ну, просто роблять так ювеліри. Ну, я вже колись говорила, що бутік це і в Таїланді виробляються деякі прикраси. Я не можу сказати за всі, але деякі точно. От. Мадагаскарські watermelon турмаліни. Я такі слова не знаю. Watermelon. Це, melon – це арбуз. Watermelon. Дівчата, я такий знаток в англійському, це гарбуз переводиться. Тобто кавун. Що я плету гарбуз? Який гарбуз? Кавун. Melon – це диня, а watermelon. <laughs> Так, все, урок англійського закінчився. Боже, опозорилась повністю. Ну, нехай, знаєте, хто мене знає, то нехай знає ось таку прибацану трохи. Так, дівчата, бачите, різні форми, але сережки загалом цікаві. Ось така гладенька поверхня. Так що, бачите, я не помилилась. Арбузний, кавуновий турмалін. 1 сантиметр приблизно, тут 11 міліметрів. Бачите, одна сережка, вона ніби як інакша. Ну, це нормально для таких сережок, для бутіка тим паче. Так, це ми побачили. Ну, тут всього 3,69 вага. Думаю, що вони пишуть, який watermelon? Вже б написали англійською. Капець просто. 2200 гривень, 60 доларів. Англійська застібка, українська проба є. Я не бачу, щоб вони дуже блищали. Ну, здається, тут що все-таки радіювання. Це я вже перенервувала, тому я вже не бачу. О, такі цікаві watermelon.
Дівчата, це в мене поки все, я піду <laughs> загорати від сорому. А ви мені, якщо вам щось подобається, пишіть або телефонуйте, мені треба на півгодинки відлучитися, але може, поки ви надумаєте, то я вже й додому дочапаю. Всім дякую за перегляд, бажаю вам гарного вечора. Дивіться мої обов'язково коротенькі відео шортс, бо я стараюсь їх показувати на сонечку. Це, от, знаєте, природня вспишка, природній спалах, ну, щоб як воно на вулиці. Але все одно прикраси від тих, які ви бачите у відео, яку ви побачите по приходу, вони все одно будуть відрізнятися. Ну, всі прикраси, от, просто це і сприйняття, і це камера, і це передача кольору, це все може відрізнятися. Бачите, яка в мене каблучка з бурштином і золотою накладкою. Можливо, хтось захоче. 2,25 вага. Ну, це я так в тему до того, що все відрізняється. Навіть в інтернеті є купа фотографій ожидання реальності. <laughs> В гуглях обов'язково подивіться. Всім дякую за перегляд, бажаю гарного вечора. Тепер вже точно я пішла. До побачення.